Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. Ми неодноразово вам казали про те, що комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Саме один з варіантів додаткової комплектації акумуляторів та зарядного пристрою хочемо надати вашій увазі сьогодні, а саме GAL вісімнадцять ві сто шістдесят та два акумулятори вісім ампер годинні серії ProCore. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про те, що входить в комплект постачання, технічні характеристики кожного з елементів, їх особливості та переваги. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Зарядний пристрій GAL вісімнадцять ві сто шістдесят та два акумулятори ємкістю по вісім ампер годин серії ProCore. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Вага акумуляторного блоку дев'ятсот п'ятдесят п'ять грамів. Сила струму зарядного пристрою в звичайному режимі вісім ампер, в режимі Power Boost шістнадцять ампер. Гарантія від виробника на акумулятори та зарядний пристрій за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch складає два роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою перевагою даного комплекту буде те, що він є універсальний. Як ми вже казали, комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Що це означає? Це означає те, що ось такий акумулятор ви зможете використовувати на усьому професійному акумуляторному інструменті від компанії Bosch, що має вісімнадцять вольт. Шурупокрути, перфоратори, кутові шліфмашини, шабельні пили, циркулярні пили та безліч іншого інструменту. Переходьте на сайт instrumentarium крапка com крапка ua та ознайомтесь з повним асортиментом інструментів. Отже, перейдемо до демонстрації безпосередньо роботи зарядного пристрою. Коли ми вставляємо акумуляторний блок, ми бачимо, що зарядний пристрій починає його заряджати і чуємо звук вентилятору. Це означає те, що в даному зарядному пристрої присутня система охолодження. Якщо нам потрібно швидко зарядити наш акумулятор, ми натискаємо клавішу Power Boost і відповідно сила струму збільшується до шістнадцяти ампер. шістнадцятиамперний зарядний пристрій зарядить восьмиампергодинний акумулятор за тридцять хвилин. Відповідно, восьмиамперний зарядний пристрій зарядить за годину. Прямо пропорційно. Ще інформація з приводу переваг зарядного пристрою GAL вісімнадцять ві сто шістдесят. Як ви бачите, є індикація рівня зарядженості акумулятору, тобто ви постійно контролюєте те, наскільки заряджений ваш акумуляторний блок. Крім того, є індикація збою, котра знаходиться з лівої для вас частини акумуляторного блоку, та індикація з'єднання через модуль Bluetooth. До речі, модуль Bluetooth, котрий присутній в даному зарядному пристрої, дозволить вам синхронізувати його з вашим мобільним гаджетом та постійно отримувати актуальну інформацію на телефон.
З приводу акумуляторних блоків, як ви бачите, тут написано ProCore. Що це означає? Це означає те, що це ціла серія акумуляторів збільшеної ємкості та зменшеної ваги. Тобто в порівнянні зі звичайними акумуляторами, дані акумулятори важать приблизно на двадцять відсотків менше та мають в порівнянні з вагою більшу ємкість. Крім того, акумулятори серії ProCore в комбінуванні з безщітковими моторами надають технологію Biturbo Brushless, що значно збільшує потужність самого інструменту. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу комплектації акумуляторів та зарядних пристроїв до ваших інструментів, чи з приводу саме цього комплекту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та зберуть вам саме той комплект, котрий необхідний під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!